Є? Доброго дня, скажіть, будь ласка, ви зустрічались з хлопцем, який би менше вас заробляв би грошей?
Так.
А чому саме ви так би зразу відповіли так, як будто це, я не знаю, вікторина там на швидкі відповіді? А чому, са- чому саме ви ви так погодились би? Ну, є такі, зразу кажуть, що та ні, ти що, типу, ну як же ж менше заробляє, як буде содержати там.
П- Потрібно з дитинства сама себе забезпечувати.
Ну, тобто ти вважаєш, ну, ну нормально, головне, щоб там подобався, типу.
Головне, щоб любили друг друга.
То які в тебе цінності в хлопцях ти бачиш, щоб типу, от він подобається, і не- неважливо, скільки він заробляє. От, що в першу чергу подобається хлопцеві, має подобатися.
В першу чергу, що подобається мені, це зріст.
Так. Ну так. Да.
Для мене це важливо.
Менший, менший, вищий, вищий.
Вище, для мене це важливо в відносинах, щоб хлопець був вищий за мене.
А ще якісь ознаки.
І щоб були карі очі.
Ого, клас.
Так.
Дуже гарно. Дякую вам за відповідь. Ну все, зараз підпишемо. Е, в тебе є ще YouTube? Можеш ще на YouTube підписатися?
М, давайте. Тільки сторінку собі недавно в Ютубі зробила.
О, якраз вовремя.
Якраз. Там ж все вже не знімай.
Все.